Привіт всім! Мене звати Володимир, радий вас вітати в себе на каналі. Сьогодні <laughs> річ піде трошки не про дерево. Зараз в себе я на квартирі. Хотів би показати вам, яку шафу зробив, верніше вмонтував в себе в ванні в те місце, яке було призначене для баку, резервуару для води запасного. От бачимо, моя шафа вмонтована на цілу стіну. Ось тут, де від верху до цієї планки, тут колись у нас в місті Львові не було води, тому попередні власники вмонтували великий нержавіючний бак і закріпили її таку металічну конструкцію. Всередині тут знаходиться кутник металічний з однієї сторони, з іншої. Мені довелося, бак я демонтував, а от все решта прийшлося якось так гарно вмонтувати. Бачимо тут де стояк, каналізаційні труби. Тут було виведено, бачимо, вода для баку. Зараз я розкажу все, як робив. Отже, мені прийшлося ось цей кутник, який всередині, все обшивати терсоплитою. До кутника я прикрутив на самонарізі плиту. Далі поставив ребра жорсткості і до неї прикрутив верхню ще одну плиту, а також фальшпланку прикрутив сюди. Оскільки мені потрібно було зробити так, поділив я всю шафу, бачимо зверху також. Поділив шафу на три секції, дві менших і одна велика. Оскільки в мене тут було, бачимо, труба каналізаційна, то я її зашив таким прямокутними частиною терсоплити. Зараз покажу. Ну от я звільнив цю нішу, перегородку одну. Бачимо, що тут я зробив можливість полички невеличкі, на які можна було складати речі.
Бачимо, я забрав полички і тепер як у мене зашальована. Ну, настільки щільно входить ця обманна така стіна. Я, бачите, покажу. Тут в мене є де стояк і скручений. Чітко стає на своє місце, заступає цей стояк, ніби все суцільна монолітна конструкція. А потім заставляється все поличками. Так я вирішив в своїй шафі заступити стояк і при тому мати можливість швидко доступитися до нього в разі якоїсь проблеми. Ну от заставлений назад наша обманна фальшпанель. І спокійно заставляються полички суто до цього короба. І все закрито. Тут у нас велика частина поділена на дві. Ну, вірніше, одна велика, розділена двома дверками. І тут частинка, бачимо, що стіна має зріз такий, немає перпендикулярних стінок, тому мені також прийшлося робити зріз в стінці і зарізати полички так само. Бачимо, зарізати полички. Ну і все так, шафа впритик до стіни однієї і впритик до стіни другої. При тому, що стіни самі криві, зверху є фальшпланка, на неї наклеєний багет. Ну, дуже важко приходилося монтувати це все такими частинами, ледве-ледве в протирку, але зміг зробити. І от отака на місці баку для води резервуару стоїть в мене вмонтована шафа. Якщо вам було цікаво переглядати це відео, то радий, що допоміг чимось. До нових зустрічей на каналі. Саме з цього проекту у мене закінчилась любов до тирсоплити і перейшла любов до дерева. Там можна вкладати душу.
Свої вироби. Ну, як на мене, трясоплита — мертвий матеріал, але в умовах сучасної такої урбанізації прийшлося зробити ось таку шафку монтовану. До нових зустрічей на каналі.